Який дивний досвід був у вас у дитинстві, але ви не розуміли, що він надзвичайно небезпечний, поки не подорослішали? Мені було 6 років. Ми з мамою жили на другому поверсі багатоквартирного будинку. Ми з мамою щойно пішли від мудака, який жорстоко поводився з нами, і через те, що це було несподівано, мама не встигла заощадити грошей. Мені часто було нудно. Щоб вгамувати нудьгу, я прикладала вухо до підлоги і слухала, що відбувається внизу. Мама не заперечувала. Вона зазвичай була завалена роботою, і поки я не завдавала собі шкоди, все було добре. Одного разу я так і зробила і почула, як двоє людей кричали і кричали один на одного. Чоловік і жінка. Чоловік звучав дуже сердито. Жінка плакала і кричала. Я встала і сказала мамі, що там люди б'ються. Вона підняла голову від роботи і поставила мені ще кілька запитань. Врешті-решт вона встала і сказала, що зараз повернеться і щоб я залишалась на місці. Через деякий час мама повернулась з riдаючою жінкою. Мама викликала поліцію, і вони допитали нас усіх. Побажали нам гарного дня і запропонували жінці місце, де вона могла б зупинитись. Я тільки з часом зрозуміла, що ця жінка перебувала в стосунках з насильством, і мама сказала мені, що в той день я врятувала їй життя. У чоловіка був ніж, і він загнав її в кут. Коли мені було близько 5 років, у мене була подруга, яка завжди носила на руках дуже яскраві шкарпетки, як мені здавалось. Я думала, що це круто. Пам'ятаю, мене бентежило, що вона називала своїх батьків на ім'я, а не мама і тато. Набагато пізніше я дізналась, що це тому, що вони були її прийомними батьками після того, як її рідний батько тримав її у ванні з киплячою водою. Її радісні шкарпетки насправді були бинтами, які прийомні батьки намагалися зробити трохи веселішими. Сподіваюсь, зараз з нею все гаразд. У четвертому класі чоловік моєї вчительки почав приходити до нас у клас майже щодня. Врешті-решт це перетворилось на те, що він виділяв мене в класі, підходив до моєї парти і шепотів мені на вухо. Він запитував, чи роблю я домашнє завдання і чи добре себе веду. Це дійшло до того, що він дзвонив моїй вчительці, коли його не було на місці, і просив поговорити зі мною по телефону. Він говорив мені, щоб я добре вчилась. Зрештою, я зрозуміла, що це дивно, тому що я не була близька з моєю вчителькою, і він не робив цього ні з ким іншим у класі. Я розповіла батькам, а вони звернулись до директора. Я не знаю, що сталося, але після того, як я розповіла батькам, я більше ніколи не бачила і не чула про нього.
Коли мій старший брат, на 10 років старший за мене, нянчився з нами, він грав у гру з ножем, де ганявся за мною та іншими братами і сестрами по всьому будинку з м'ясницьким ножем, доки не ловив когось із нас і не тримав, намагаючись стромити ніж у горло або живіт, а ми щосили відштовхували його від себе. Мої батьки не звертали на це уваги, і лише після того, як він зробив це електродрилем, яка продірявила мою сорочку, вони покарали його за це. Але він все одно робив це щоразу, коли нянчив нас. Я пам'ятаю, як був дитиною і хвилювався, коли батьки йшли, чи буде це нормальний вечір, коли ми їли піцу і дивились кіно, чи жахлива ніч, бо моєму братові стало нудно і він захотів нас помучити. Коли мені було десь 8 років, я грав перед будинком у фрізбі зі своїм двоюрідним братом, який був на 3 роки старший за мене. Я був найближче до дороги і стояв до неї спиною. Я помітив, як він витягнув шию і подивився на дорогу, а потім з усієї сили кинув фрізбі через мою голову на середину вулиці. Пам'ятаю, я подумав: о, він спочатку перевірив, чи немає машин, розумник. Тож я вибіг, не дивлячись, повністю йому довіряючи. Мене за кілька футів збила машина, яка, на щастя, була уважною і вдарила по гальмах. У мене було багато неприємностей і насмішок від мого двоюрідного брата через те, що я не знав про дорогу і можливість проїзду машин. Лише коли я став старшим, я замислився над тим, що він спочатку подивився вниз по дорозі і, напевно, побачив машину, що наближається, і йому спало на думку спробувати збити свого двоюрідного брата. У дитинстві він робив багато моторошних соціопатичних вчинків, подібних до цього. Думаю, мені було 4 або 5 років, і моя мама з маминою сім'єю була в поході в Колорадо. Не знаю, чому я втік, але я знайшов інший кемпінг, і там стояв фургон з купою дітей, які грались в ньому. Якийсь хлопець сказав мені, що я можу зайти туди і пограти з ними. Я так і зробив, а він зачинив двері. Я нічого не помітив і просто грався з іншими дітьми. Тим часом моя сім'я почала хвилюватись і шукати мене. І вони нарешті знайшли мене і спробували витягнути з фургону, але двері були зачинені. Вони сказали хлопцеві, щоб він мене витягнув, але він був напрочуд наполегливим і казав, що я просто граюсь і що він поверне мене пізніше. Мій дідусь фактично сказав, що якщо він не відкриє двері, то він його вб'є. Тож я вийшов з фургона, і ми поїхали. І мені було сумно, що я не можу продовжувати грати. Коли я підріс, мені кілька разів снився цей інцидент, і я завжди думав, що це просто сни, аж поки не згадав про нього на сімейному зібранні кілька років тому. Це потрясло мене до глибини душі, коли я зрозумів, наскільки близько я був до того, щоб мене назавжди забрали від моєї сім'ї.
У мене був друг дитинства близько року, який жив по сусідству зі мною на сусідній вулиці. Наскільки я пам'ятаю, він був цілком нормальною дитиною. Я пам'ятаю, як одного разу він дуже зрадів, коли до нього приїхав дядько. Він розповів мені про гру, в яку вони з дядьком завжди грали разом, яка називалась «Туалет». З того, що я пам'ятаю з його розповіді, гра полягала в тому, що дядько намагався дістати доларові монети з голої дупи дитини, а дитина робила те ж саме з дядьком. У цю гру грали тільки в дитячому містечку на дереві, і дядькові дозволялось забрати всі доларові монети, коли гра закінчувалась. Слава Богу, що нікому не дозволяли грати, окрім мого друга та його дядька. Незабаром я переїхав і більше ніколи не бачив цього хлопця. Лише через багато років я згадав про це і подумав: срань господня, це просто жахливо. Коли мені було 6 років, у мого батька почався роман з набагато молодшою жінкою. Вона переїхала досить близько до нас після того, як розлучилась зі своїм хлопцем. Так чи інакше, настав Хеллоуін, і ми ходили по моєму дуже маленькому району, щоб збирати цукерки або солодощі. Після того, як ми закінчили, мій тато вирішив відвести мене в інші будинки. Врешті-решт ми їдемо до будинку його дівчини. Вона мені дала повнорозмірний снікерс, а потім зникла з татом на деякий час. Я досі пам'ятаю блакитне світло, що мерехтіло від телевізора, коли я сиділа сама в її вітальні. Я ніколи нічого не говорила мамі до того моменту, поки не дізналась набагато більше. Я знала, що відбувається, і не хотіла завдавати їй болю. Мій тато одружений з цією дівчиною вже майже 20 років, вона моя мачуха. Моя мама була на 6-му місяці вагітності, коли це все відбувалось. Уроки плавання, коли мені було 10 років. У нас був старший вчитель плавання, який завжди робив мені компліменти за мій маленький купальник з двох частин, на відміну від усіх інших, які носили спортивні цілісні купальники. Він виділяв мене і говорив класу, наскільки швидше я зможу плавати в такому маленькому одязі, і що інші повинні брати з мене приклад. При цьому він клав руку мені на плече і грався з ремінцем. Я згадала про це в повному обсязі лише минулого року і до кінця життя не можу згадати, в якій саме школі плавання це було. В дитинстві я ходила в багато шкіл. Я виріс у досить маленькому і тихому містечку. Коли мені було 8 чи 9 років, я катався на велосипеді навколо кварталу, поки моя мама та її подруга були в гостях. Приблизно через 3 будинки від мене був великий будинок, перетворений на кілька квартир. Один з мешканців був інвалідом, і коли я проїхав ще одне коло, я побачив, як він, хитаючись, йшов через галявину перед будинком, бурмочучи щось, а все його тіло було мокре і блищало чимось червоним.
Пам'ятаю, я подумав, що це схоже на кров, але просто не вірив, що таке може бути. Про всяк випадок я поїхав додому на велосипеді і сказав мамі та її подрузі, що або чоловік на вулиці стікає кров'ю, або, що більш ймовірно в моїй уяві, вимазаний кетчупом. Мамина подруга зазирнула через паркан і сказала: «Боже мій, це ж кров!» Мама викликала швидку допомогу, але пізніше того ж вечора вона сказала мені, що він помер у лікарні, тому що у нього була хвороба, яка не дозволяла його крові згортатись. Виявилося, що його кілька разів ударив ножем інший мешканець. Наскільки я пам'ятаю, мама не використовувала слово «вбивство», і у нас не було телевізора, тому я не дуже добре розумів, що це таке. Того ж вечора у нашої кішки народились кошенята, і я пам'ятаю, як мама говорила про баланс між народженням нових життів і смертю людей. Пам'ятаю, що в дитинстві мені це було просто цікаво, але в дорослому віці це здається досить жахливим. Я був би набагато більш стурбований, якби побачив щось подібне зараз, маючи більш повне уявлення про смертність, вбивства тощо. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!